Привіт усім! Мене звати Салтимаков Микита. Я навчаюсь у 10 Б класі ЗОШ першої третьої ступені номер 2 СМТ Роздільнянського району Одеської області. З дитинства я був закоханий у дивовижну українську природу, що відіграло велике значення у становленні вибору моєї майбутньої професії. Я хочу стати екологом.
As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear, as free as a bird, as neat as a word, as quiet as a mouse, as big as a house.
Може виникнути справедливе запитання, чому саме еколог? По-перше, це моральне усвідомлення, що ти робиш світ краще. По-друге, як би це банально не звучало, але це досить таки високооплачувана робота. Гроші, гроші і ще раз гроші. І останній незаперечний факт. Це дуже цікава, динамічна, активна робота, а також можливість побувати в інших країнах та отримати закордонний досвід та практику.
Салтимаков Микита бере активну участь в житті школи та класу. І що дуже гарно, він являється членом нашої агітбригади «Жива водиця». Наша команда щорічно гідно виступає на екологічних фестивалях.
Ми є переможцями місцевого відбору,
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round.
районних конкурсів
Forever and ever. Go, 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 wild dancer. Dina, Dina, wanna be loved. Dina, gonna take my wild chance.
та являємось переможцями ювілейного обласного фестивалю.
Wild dancer.
В вересні 2013 року ми будемо захищати честь області на всеукраїнському екологічному фестивалі. Тож побажайте нам успіхів!
Зараз я знаходжусь у пошуку підходящого вищого навчального закладу, здатного дати мені високий рівень знань цієї професії.
Here at Today FM.
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.